Гаряче на східному фронті вздовж всієї лінії точаться запеклі бої. Про все розпитаємо нашого кореспондента Костянтина Мельникова. Він з нами на прямому зв'язку. Костю, вітаю. Тобі слово.
Вітаю, Таню. На Донеччині, попри погодні умови, і справді доволі спекотно. Нині з'явилася інформація, що ворог стягує резерви неподалік окупованого Маріуполя. Про це повідомив радник мера міста Петро Андрющенко. Також накопичення росіянами техніки фіксують і на околицях Вугледара. По напрямках традиційно найактивнішим залишається Авдіївка. Окупанти досі намагаються оточити місто. Упродовж минулої доби на цій ділянці фронту наші захисники відбили понад сорок атак. Також росіяни намагаються просуватися через Богданівку неподалік Бахмута. Тут відбито щонайменше два потужні штурми. Ворог гатить з артилерії, б'є еф пі ві дронами та завдає авіаційних ударів. Попри складні умови, наші захисники стримують противника, хоч це й дуже нелегко. І ось що вони про це розповідають. Прошу послухати.
Ну, більше, да, більше така оборона. Хватає снарядів, вони можуть крити нас трохи. Але ми як, як можемо, так відповідаємо, ну, по можливості.
Це один з артилеристів бригади Нацгвардії «Рубіж». Нині ці хлопці й справді працюють у вкрай непростих умовах, у яких саме розповімо за мить у нашому сюжеті. А зараз хочу від себе особисто та від нацгвардійців подякувати кожному українцю, хто не втомлюється допомагати нашим захисникам та підтримує усілякі е, збори на потрібні речі для наших захисників. І сьогоднішнім сюжетом також закликаємо підтримати черговий збір нацгвардійців на засоби радіоелектронної боротьби. Це дуже важливо, адже йдеться про безпеку наших захисників. І зараз на ваших екранах з'являться реквізити, тож прошу сюжет. Робота в умовах цілковитої темряви. Та лайфхаки ефективної нічної роботи від військових.
Вночі ми працюємо тільки під, скажімо так, червоне світло. Біле – це категорично заборонено, тому що дуже далеко видно.
На бойовому чергуванні на одній з позицій на Бахмутському напрямку Ахілес. Щоправда, цей піхотинець бригади Нацгвардії «Рубіж» воює не з троянцями, а з російським окупантом.
Ми відпрацювали на заборону дій противника. Вони вели вогонь по позиціям нашої піхоти. На даний момент противник роботу зупинив.
А це його побратим на псевдо Морфей. Розповідає, як відправляють окупантів до царства вічних снів та зупиняють ворожу техніку.
Найбільше пишаюсь – це артилерійська система «Нона».
Там дуже був такий е, конкретний бабах, е, півпосадки викосила. Ну і, і противник, жива сила, відповідно, разом з нею.
Нині ці хлопці працюють на радянській гаубиці Д тридцять. Техніка, кажуть, справна, б'є прицільно.
Вона є за- затрофеєною, вона дев'яносто першого року випуску. Вона пройшла е, ремонт, техогляд, і ми її залучили до бойових дій. З чим вони до нас прийшли, та й получають.
То воно додає якоїсь такої.
Да, вона додає бі- більшого адреналінчику.
Додає адреналіну й, власне, нічна робота, бо ж на виході постріл дуже добре видно, особливо з безпілотника. Тож усе потрібно робити дуже швидко.
Всі в укриття. Все поночі дуже обережно і швидко. Бережемо хлопців своїх просто. Тобто швидко відстрілялись, накрили, сховали пушку і швидко укриття.
Щоб убезпечити особовий склад ще краще і не лише від спостережних, а й ударних дронів, бійці відкрили збір на потужну станцію радіоелектронної боротьби.
Деякі участки е, дор- доріг е, до позицій е, загороджуються вже F P V-дронами противника і вимушені е, або власними силами, або відкривати збори на е, за- засоби захисту.
Тож ми закликаємо глядачів підтримати цей вкрай важливий збір. Зробити це можна за реквізитами на екрані. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.